Я не поняв, це що, скарб? Ні, друзі, це компактний, легкий і надійний ноутбук, який можна взяти з собою куди завгодно, зробити отак. Він довго тримає і ще при всьому цьому коштує мінімальних коштів. Про що я? Про Acer TravelMate P чотири тринадцять. Погнали! Це гарний варіант для студентів, фрилансерів та менеджерів, які постійно у відрядженнях. тринадцять і три дюйми матовий екран, один і чотири кілограми вага, захист M I L S T D вісімсот десять H. Пристрій можна взяти з собою будь-куди абсолютно без проблем. Щодо потужності, то тут також все повний порядок. Так, не ігровий монстр, але для тих задач, для яких він створений, з головою. Процесор Intel Core i три, i п'ять, i сім, до тридцяти двох гігабайт оперативки, S S D на один терабайт. Від батарейки, до речі, він працює п'ять-сім годин, що реально немало. Тож не треба буде бігати від розетки до розетки. Зручна клавіатура з підсвіткою, фізична шторка для веб-камери, заряджати можна від U S B-C та й усі потрібні порти є. Чи підійде вам ця машинка? Шукайте в повному огляді на каналі Acer Ukraine.